Дорогі мої, слухайте сюди. Коли ви відчуваєте важкість у животі, здуття або постійну втому, це не завжди через їжу чи настрій. Часто причиною є паразити. Я маю перевірений рецепт. Гіркий, але корисний. Беріть по чайній ложці сухого полину, гвоздики та подрібненої кори дуба. Залийте півлітра окропу, накрийте і настоюйте близько півгодини. Потім проціджуйте. Пийте цей настій по третині склянки вранці на голодний шлунок. І так сім днів. Полин виганяє непроханих гостей, кора дуба відновлює слизову, а гвоздика добиває те, що залишилось. Будьте обережні, якщо є проблеми зі шлунком, консультуйтеся з лікарем, а так і все працює просто та надійно, бо дідусь каже, чистота всередині, сила назовні. Бережіть здоров'я, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Коли ви відчуваєте важкість у животі, здуття або постійну втому, це не завжди через їжу чи настрій. Часто причиною є паразити. Я маю перевірений рецепт. Гіркий, але корисний. Беріть по чайній ложці сухого полину, гвоздики та подрібненої кори дуба. Залийте півлітра окропу, накрийте і настоюйте близько півгодини. Потім проціджуйте. Пийте цей настій по третині склянки вранці на голодний шлунок. І так сім днів. Полин виганяє непроханих гостей, кора дуба відновлює слизову, а гвоздика добиває те, що залишилось. Будьте обережні, якщо є проблеми зі шлунком, консультуйтеся з лікарем, а так і все працює просто та надійно, бо дідусь каже, чистота всередині, сила назовні. Бережіть здоров'я, адже здоров'я – це багатство.